Всім привіт! Рада бачити постійних глядачів на своєму каналі. І в цьому відео я розповім про барельєфи, які ще почала робити минулого року і закінчила тільки вчора. Так все це довго тягнулося, тому що мені не подобався результат, і я все вагалася викинути чи щось зробити. Але вирішила заморочити. І що з цього вийшло, дивимося далі. Це були одні із перших моїх спроб робити барельєфи. Я ще з глиною тоді працювала. Одразу скажу, що з глиною незручно, звичайною гончарною глиною, потім, поки все відмиєш, і весь в тій глині по вуха. І ось на цьому етапі мені ще більше перестало подобатися те, що виходить. Відбитки вийшли не дуже гарними. І я згадала, що колись зробила з гіпсу пелюстки, то з ліпки відбитків пелюсток. Та не, не знаю, навіщо я їх робила, приблизно там з думкою, ну хай буде. І ось я про них в потрібний момент згадую. Настає їх зоряний час. Я роблю із самозатвердіваючої глини відбитки на цих пелюстках. Роблю об'ємний три де барельєф поверх того, що в мене вже було. Тобто із негарних відбитків, да, таких поганої якості, я зробила реалістичні квіти. Виглядають, ну, мені здається, дуже цікаво. Зараз тут поки буде багато відео про те, як я ці пелюстки робила, бутончики. Поки що я хочу з вами поспілкуватися. <laughs> Хотіла б дізнатися, чи було б вам цікаво дивитися прямі трансляції створення робіт. І якщо так, то ставте лайк і напишіть в коментарях, який час зручніше за все для прямої трансляції був би. А також хочу запросити всіх, хто в Києві, до своєї студії на майстер-класи на бульварі Вацлава Гавела чотири. Робимо різні штуки і малюємо, малюємо на одязі, робимо з гіпсу різні барельєфи, декор, підсвічники. В попередньому відео можете подивитися створення підсвічнику серця, який я зробила на минулому тижні, якраз до Дня всіх закоханих. Такий у нас, така в нас Валентинка виходить. І якщо цікаво, то приходьте робити разом, розфарбовувати. Тобто основа вже готова. Я зробила силіконову форму із першої моделі, яку я зробила цього підсвічника. Тобто Основа вже є, готова, і ви розфарбовуєте в кольори, які вам подобаються. Це займає там пару годин максимум. Якщо цікаво, то пишіть про це в мій інстаграм, мій телеграм. Всі контакти є у шапці профілю, тому знайти мене у соцмережах зовсім не складно. І далі на екрані ми бачимо, як я закінчую вже робити пелюсточки, а потім листочки. Це все із глини, яка самозатвердіваюча. І через день вона вже засохла, можна фарбувати. Тобто, в принципі, якщо зробити це вранці, то ввечері вже буде готово для фарбування. Всі, всі листочки я робила із, якраз в мене залишалася квіточка із барельєфу, який я на той момент робила. І листочки від неї я зробила, використала їх, щоб зробити відбитки для цього барельєфу. Далі те, що відбувається зараз на екрані, це я аерографом фарбую. Спочатку зафарбовую білий у барельєфу білий колір акриловою фарбою, чорний зафарбую у чорний колір відповідно. Аерографом тут можна і пензлем це робити було б, але аерографом зручніше, тому що всі ці пелюстки, листочки, де із середини їх зафарбувати було б набагато багато складніше пензлем. Тобто аерограф мені тут дуже підійшов. Також павутинку, яку я приклеїла на ці барельєфи, також я зафарбовую. І після цього я беру акрилову фарбу емаль з ефектом металік, я беру для чорної чорну перлину, а для білої срібло беру. Зафарбовую теж все, і павутинку, і квіти, і фон також. Ви зараз дізнаєтеся, я потім фон ще раз фарбувала, зараз побачите фінальний результат. Після того, як я зафарбувала все в металік, я взяла для білого барельєфу білу фарбу знову, таку дуже розбавлену водою, щоб були, трошечки вона стікала, були е, прозорі місця, де виглядав би е, срібний е, металік, і такий ефект перлинки отримала. Тобто фон не абсолютно білий, а трошечки переливається місцями, поблискує. Так само зробила з чорним барельєфом. Через те, що фарба розбавлена, маємо такі місця, де проглядає металік на основі. І останнє вже, що я роблю, це такі вже дрібні детальки, де додати на гілочки срібного кольору і чорно, чорної перлини. І ось що ми отримали. Тобто я трошечки заморочилася, невдалий барельєф я зробила, із невдалого барельєфу я зробила, ну, дуже класний три де арт. І в мене ще один є невдалий барельєф із цими ж квітами, і я планую зробити його чорно-білим, тобто буде щось середнє між ними для композиції. І як ви вважаєте, зробити на чорному фоні білі квіти чи на білому фоні чорні квіти? Напишіть в своїх коментарях, разом вирішимо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями і пишіть, якщо вам цікаво відвідати мої майстер-класи. Буду рада всіх бачити. Гарного дня!